Сьогодні вже заключаючий етап спортивного феста, який проводиться в Смотричі, так що ми бігом стремимося туди. Так що, ура, да?
Ура!
Не чую! О, друзі, друзі, так, ну за цукерку сильно не бийтесь, тому що ми тільки починаємо і все саме круте. Називається наш фест! Спортфест, так, дивитися, просто всі молодці. Тому я кидаю максимально тим, хто виділяється. Так, ззаді дівчинка, бачу тебе, ти просто крутяк. Так, а ти прикольна? О, да!
Молодець. Братишка, ти вже третій день тут крутиш і крутиш, да? Молодець. Тетяна Вікторовна, ви що скажете за таке мероприятие?
Я скажу, це дуже прекрасний захід. Трьохденний табір для дітей. Єдине побажання, що якщо Бог дасть, що ми доживемо до наступного року, сплануємо його ще більш мас- масштабнішим, більш тривалішим. Але дай Бог миру та перемоги нашій Україні.
Амінь. Ви як бабушка, що ви скажете?
Що я скажу, слава Богу, я скажу. Інакше, якби не Господь, усі цієї радості, цього весілля не було б вообще в житті.
Для діток яка радість, да?
А дітям аж, диви, аж мурахи по тілу.
І бабушка ви радується тільки, да?
Ой, бабушка ще й на турніку висіла, коли б це було, слава Господу.
Слава Господу, слава Господу. Ви як батьки що скажете? А?
Все класно, все дуже гарно і дуже цікаво.
Ви довольні, да?
Да, дуже задоволені.
Якщо батьки довольні, то що казати за діток, правда?
Суперово.
Андрій, ти як ведучий третій день вже ви- виснажився, що ти скажеш за це мероприятие?
А, хочу сказати, що я бачу багато класних, веселих дітей, які мене заряджають, і це мотивує мене не здаватись, але йти тільки вперед. Тому, якщо ви є в Смотричі, чи приходьте, будь ласка, ми раді будемо вас бачити. І саме головне, робіть добро, надихайте дітей, тому що це наше майбутнє.
Діти – це майбутнє України.
Тільки це. Ми їх любимо.
Амінь. А дітки що скажуть, як вам тут? Супер, да? Братішка, ти що скажеш?
Я вообще бомба. Бомба, зараз людям роздаю жетони. Хто хоче жетони, підходьте до мене.
Після того, як дітки виграють жетони, вони можуть брати собі все, що хочуть. Все, що завгодно, да?
Победитель наследует все. Сергій, сьогодні третій день цього прекрасного такого мероприятия, яке ви організували, Спортфест. Е, як твоя думка, результат цього? Що ти скажеш?
Ну, ізначально у нас було бажання в такий важкий час війни, коли люди живуть в стані стресу, дати можливість трошки розслабитись, перш за все дітям, певно, що ми розуміємо, що сьогодні е, батьки багатьох дітей на фронті, і це на, на них також накладає певний такий відпечаток. Тому то я думаю, що нам вийшло. Це три дні пройшли як один день. Плануємо на наступний рік також зробити, можливо, більш форматно. Тільки що ми говорили з Тетяною Вікторівною. Вона планує, щоб на наступний рік, можливо, це було п'ять-сім днів зроблено в контакті з місцевою е, владою. Ну, наша мета, е, наше бажання робити все, як церква можливо для громади, для того, щоб зрозуміти, що церква, вона важлива частинка суспільства, і вона не від, відокремлює себе від громади. Навпаки, вона має бути в громаді і служити громаді тими можливостями, ресурсами, які у нас є. Тому, рахую, нам це вийшло. А далі, як Господь дасть за все, слава йому, звичайно.